Королева ночі у Палаці спорту. Вона співає, ми запитуємо. Слава Дьомін вперше розповів новину про викидень у коханої, а Павло Зібров приголомшив, на що здатна його дружина, коли ревнує. Чи замовляли ви в свого чоловіка якийсь подарунок на цей особливий день і чи буде він сьогодні присутній в залі?
Я настільки препаратів багато з'їла, що в мене таке, знаєте, трошки таке, я нічого не відчуваю.
Ви підняли там доволі таку чутливу тему, це її викидні.
Я стримував емоцію для того, щоб не розплакатись. Тому що у моєму житті також була така історія.
Поза очі подейкують, що ваша дружина доволі ревнива.
Ясно, що вона сказала, так, мені ця дівчинка не подобається. Так в неї ж хороший шпагат, розтяжечка. Вона не подобається, в неї очі такі, що вона тебе звабить.
Чи були в тебе сумніви, коли тебе запрошували стати членом журі у Лізі сміху? Дуже ось цей аромат 95-го кварталу там присутній.
Це жесть була, я ніколи б не пішов ще.
Олю, вже за лічені години ваш великий концерт у Палаці спорту. Чи присутнє у вас хвилювання і чи все пішло за планом? Чи, можливо, були якісь факапи за декілька днів до концерту?
Діло в тому, що я сьогодні прокинулася вранці з температурою 39,5, тому я настільки препаратів багато з'їла, що в мене таке, знаєте, трошки таке, я нічого не відчуваю. Ну, є, звісно, що там десь далеко під шапкою, ну, ібупрофену і немісілу, десь там щось є. Я відчуваю, що щось, ну, якщо чесно, я йду туди, куди я дуже хотіла давно повернутися. Я йду з великою радістю. Я дуже скучила за своїм глядачем, за цією сценою і за тим, що я отримувала 8 років поспіль на цій сцені. Тому я йду це отримати і подарувати людям радість.
Концерт у Палаці спорту – це велике свято, ніби день народження. Зазвичай на день народження замовляють подарунки. Чи замовляли ви у свого чоловіка якийсь подарунок на цей особливий день і чи буде він сьогодні присутній в залі?
Обов'язково буде, і присутній і він буде, і мої діти, і мої друзі, всі прийдуть підтримати подарунок. Боже, я вже давно подарунки дарую собі сама.
Слава, ми з тобою вже говорили, що тебе дуже багато критикують, і один з напрямків.
Стоп! Давай так. От, до речі, це мені колись закидали. Я колись говорив, тебе дуже багато, а там багато людей. Що значить дуже багато? Скільки критикують і хто і про що?
Ну, ти викликаєш неоднозначну реакцію у людей. Якщо ти десь з'являєшся в медійному просторі, то в коментарях є люди, які пишуть негативні відгуки або про твою діяльність, або...
Ось. Це ти про, вибачте, це ти про наше інтерв'ю з тобою, да? Давай подивимося, скільки людей написало негативних коментарів. Зараз Дьомін про інтим з Мішиною. <laughs> Класно назвали ж причому. І Роман з Нікітюк. Хтось хайпиться, Наталь, да?
А немає інтернету, тобі повезло.
Заголовки не я придумую, і ти це знаєш.
Та ти що? Та ти що? Значить, дивимося. Раз. Дьомін конь пише, Валяк пише. Це перше. Потім раз коментар. Ось тому вони і не разом з Мішиною, бо Дьомін ходить на манікюр. Два коментар. А Слава наче нормально дає інтерв'ю, але мені не зрозуміло, чому він видаляє коментарі. Взагалі не зрозуміло коментар. Окей, три.
Дивись, це зараз не дуже...
Ага, ну дивися, з 56 коментарів максимум там 5 коментарів.
Три коментарі.
Так.
Плюс ти ж бачив заголовки після цього нашого інтерв'ю, як навіть ЗМІ інколи формулюють свої заголовки.
Так.
Ми ж не будемо зараз перечитувати коментарі під твоїми випусками, що пишуть.
Давай.
Але я до чого вела, що один з напрямків критики до тебе – це те, що ти рекламував казино. Чи рекламуєш ти досі казино? І чи не вважаєш ти, що своїм цим вчинком ти можеш руйнувати долі інших людей?
Дивись, я так скажу. Я не вважаю, що я руйную долі інших людей, тому що дорослі люди, яким більше 18 років, за яких не несуть відповідальність вже батьки, вони самі несуть відповідальність за власне життя. Я ніколи не перекладаю відповідальність за власне життя на когось і так само живу за таким принципом, щоб ніхто не перекладав відповідальність на мене. Це перше. Друге, я зараз не рекламую онлайн-казино, тому що зараз це заборонено законом. Хоча у мене висить досі ще 3 інтеграції, за які було проплачено, і вони просто оці висять замовлення, але ми цього не робимо. Якщо все ж з'явиться той закон, який буде дозволяти рекламувати, то я, в принципі, ну, це зроблю, відпрацюю свої... Добрий вечір. 60. Привіт.
Я не знаю, куди посадять. Я на грибах була, тільки приїхала.
А ти провела?
Конечно.
Перепрошую. Якщо все ж таки закон буде дозволяти це робити, то я не буду відмовлятися від цього.
Тобто єдине, що тебе зупинило, це закон.
Ну так, звичайно, я дотримуюсь.
А моральні принципи, ти говориш, що всі люди несуть відповідальність за свої вчинки і так далі. Але ти ж як публічна людина, ти ж є прикладом для цих людей.
Я хочу уточнити, публічні люди не мають бути прикладом для когось. Публічні люди – це люди, які просто більше показують по телевізору або вони з'являються в екрані. І все. Я проти того, щоб хтось для когось був прикладом. Люди, на мою думку, не те, що мають, але бажано, щоб жили своїм життям і довіряли своїм думкам, своїй голові тощо. Тут дуже багато можна сперечатися з цього приводу, так? Я не люблю це, а от там, а хтось. Я бачу, що досі хтось рекламує казино, я цього зараз не роблю. Але в той же час, паралельно, якщо до мене, наприклад, заходить алкогольний якийсь бренд, і алкоголь не заборонено рекламувати у нас в Україні, я буду його рекламувати, тому що, ну, якби, це не заборонено. А в нас же багато людей, які залежні від алкоголю, то що значить, я руйную їхнє життя?
А якщо б в нас законом не було заборонено рекламувати наркотики, наприклад, і за це платили б шалені гроші, ти б так само рекламував, тому що це відповідальність кожної людини індивідуальна?
Якщо у нас зараз, наскільки я розумію, наприклад, є Медичний канабіс, так, він дозволений законом. Якщо до мене зайде, образно кажучи, якийсь препарат на основі медичного канабісу, і ми зрозуміємо, ну, в мене є просто менеджери, які конкретно розуміють, що це там не російська історія, це там непогано для здоров'я, бла-бла-бла, багато цієї історії, то так, а що? Дивися, ми живемо по закону, так? По кримінальному кодексу і по якомусь там списку законодавств. Кожної людини моральні принципи і, в принципі, життя різне.
Твої моральні принципи дозволяють це робити.
Мої моральні принципи дозволяють рекламувати, бо це моя робота, а як сприймають інші люди, це вже їхня історія. Хай це буде жорстко, так, і це не вирізати. Хай це буде жорстко, так, але я за те, щоб люди приймали рішення самі. Я можу лише проінформувати про те, що, друзі, сьогодні концерт Олі Полякової. Це не означає, що всі мають встати і піти на концерт Олі Полякової. Я можу так само прорекламувати і проінформувати. Є ось така розвага. Хочете? Спробуйте. Але це не означає, що ви маєте взяти всі і піти.
Ну, ти не боїшся, що, наприклад, не сформована психіка твого сина може навіть на це повестися?
Для того, щоб не сформована, як ти кажеш, психіка мого сина не повелася, я як батько роблю все для того, щоб він на це не підсів. Я з ним розмовляю, я намагаюся його виховувати, ну так, як вмію. І поки у мого сина немає бажання грати в казино, у мого сина немає бажання курити, ну, він спробував один раз, йому не сподобалося. І немає бажання бухати алкоголь, хоча йому 14,5 років. Це якраз той вік, коли це багато підлітків займається. Розумієш?
Ну, але зрештою ти береш гроші за те, щоб у цих людей були клієнти.
Я про те, що з дітьми варто розмовляти і їх виховувати. І це найголовніше.
Це довга тема, на яку ми дуже довго можемо сперечатися. Ще хотіла з тобою поговорити про професійну профдеформацію, якщо це можна так сказати. Ну, <laughs> загально, <laughs> давай так.
Тобто ти хочеш сказати свою, а мою, так?
Давай загально дізнаємось, чи є вона у тебе.
Давай.
Я дивилась твоє інтерв'ю нещодавно з Альоною Омаргалієвою, і ви підняли там доволі таку чутливу тему, це її викидні. І коли вона тобі зізналася в тому, що в неї нещодавно був викидень, як мені здалося, як глядачу, що в тебе з'явилася на обличчі така невеличка усмішка, що ніби ти зрадів цьому ексклюзиву.
Повторення викиднів не було.
Вимикає. Був у мене третій викидень. Був. Але я вже не знаю, з чим це пов'язано. Я захворіла. Я захворіла.
Чи є в тебе ось ця профдеформація, коли ти вже не можеш по-людськи поспівчувати людині, а радієш тому, що в тебе буде інфопривід новий?
Це, напевно, все ж профдеформація з твоєї сторони, тому що ти це помітила. Я, коли спілкуюся зі своїми гостями, я дуже емпатичний.
І я тобі скажу, що після інтерв'ю я дуже, знаєш, в мене відчуття витиснутого лимону, тому що я справді емпатичний до гостей. Я не людина, яка бере інтерв'ю і махає головою, а сама думає про те, як би з'їсти котлетку або як би зловити ексклюзив. Ні, це не про це. Я все ж про те, щоб показати глядачам, що відомі люди – це такі ж самі люди. Можливо, на їхньому прикладі зрозуміти, як побороти певні проблеми психологічні після там викиднів, а там було 3 викидні. Я не погоджуюсь з тим, що у мене там була посмішка від того, що я зловив ексклюзив. Можливо, я таким чином, я зараз думаю про те, що я стримував емоцію для того, щоб не розплакатись. Тому що у моєму житті також була така історія. Ось. І я розумію, про що Альона говорить.
Історія пов'язана з твоєю дружиною.
Така історія була в моєму житті. Це все, що я тобі можу сказати. Ось.
Як ти її пережив і як ти підтримав дівчину чи дружину?
Це важко було. Я єдине, що скажу, не випитуй, не скажу більше нічого. Тому що це стосується не тільки мене.
Павло, у вас один з найміцніших шлюбів з вашою дружиною в українському шоу-бізнесі. Чи є у вас ревнощі? Тому що поза очі подейкують, що ваша дружина доволі ревнива і що
Вона ревнива, я не ревнивий.
інколи вона може навіть...
Якщо я бачу, що хтось наїхав на мою дружину, там підморгує там чи якісь знаки, я завжди приходжу і в дюнділь. Ну як?
Тобто були бійки?
Ні, бійок не були, я можу так подивитися, що вони бояться мене. Ну, все-таки дядько 1,90 м, знаєте, спортивна статура така. Качаюсь.
Поза очі поговорять про те, що ваша дружина інколи може навіть дозволяти чи не дозволяти деяким вашим танцівницям брати участь в вашої хореографічній.
Ні, ну це однозначно. Театру пісні Павла Зіброва виповнюється 30 років, буквально 1 грудня.
Чи є таке?
Ювілей. Один із перших театрів пісні, де в нас балетна група, музиканти, то все, як в шоу-бізнесі. Сцена, звук.
Чи було таке, що дружина каже, оцю танцівницю я хочу, щоб ти звільнив?
Вона відчувала, хто на мене око може прикинути із балета чи з бек-вокалісток. Ну таке ж є. Якщо в одному колективі гастролі, то ясно, що вона сказала, так, мені ця дівчинка не подобається. Так в неї ж хороший шпагат, розтяжечка. Вона не подобається, в неї очі такі, що вона тебе звабить. В першій поїздці. Я говорю, зрозумів.
Вийшли на поступки і звільнили.
Да, безумовно, жінку треба слухатись. Да.
А чи були у ваших стосунках такі моменти, що ваша дружина могла залізти в ваш телефон, почитати якісь там смски?
Їй це не цікаво. Вона довіряє. Це раз. По-друге, в мене така робота – бути серед жінок, дівчат. Ну як? Це ж моя робота. Я маю подобатись їм. Я бути галантним, доглянутим, причесаним, прилизаним, усміхненим, ситим.
Чому сьогодні прийшли один? Де ваша дружина? Відпочиває сьогодні?
Ні, вона, на жаль, в неї сьогодні насморк такий якийсь почався. Я побоявся, що тут багато народу зараз, і вона може когось заразити. А можливо, ще й далі щось підцепити таке. Так що вона поки лікується, ну от так, заклало в неї горло, ніс, хай посидить, вигріє.
Цього року став членом журі в Лізі сміху. Чи були в тебе, можливо, якісь сварки або непорозуміння з іншими членами журі, які там були?
Та я завжди намагаюсь їх чіпляти, але вони не даються. <laughs> Так.
Як ти ставишся до того, що там в членах журі є Анна Трінчер, Велбой, люди, які більше до співочої кар'єри відносяться, аніж до гумору?
Блін, ну їм прилітає, звісно, дуже цікаво. І прям пишуть. Я насправді дуже цікаво, дуже класно ставлюсь до них, тому що це разнообразие, да? Як буде разнообразие? Різноманіття, типа, це робить по цікавіше передачу, ніж це будуть тільки коміки чи тільки там однакові люди. Тому це прикольно, на мій погляд. Аня там взагалі робить дуже багато провокацій, і на себе дуже багато уваги звертає, і там накидаються жарти. Ну коли, от Оля така була, до речі, раніше. От вона привертала увагу, а вони знають, для чого це робиться. Тобто вони привертають увагу і їм бац накидують, що вони чи глупі, чи якихось там думки в них странні.
Ну, але був такий момент, що хтось, наприклад, не встав на твою команду, і ти образився за це, що потім ви за лаштунками не віталися з кимось.
Ну було таке насправді.
Ну, з ким?
Саша Степаненко, але це було минуле. Він прям сказав, йому за останнє місце їм подарували матраси. За останнє, хто програв. І він каже, я на цих матрасах вас ви. <laughs> Зі сцени так сказав прям. Коротше, да. Він образився, реально образився. Але, ну, ми не стали, нам не сподобалось там.
Чи були в тебе сумніви, коли тебе запрошували стати членом журі у Лізі сміху? Чи був такий момент, що ти думав, чи потрібно мені це, чи не потрібно? Тому що зараз дуже неоднозначні відгуки йдуть про Лігу сміху, дуже ось цей аромат 95-го кварталу там присутній. Чи були в тебе такий момент, що я вже хочу йти далі, я вже переріс, наприклад, це шоу?
Ну, саме тренер — це прикольно. Я не був тренером. І для мене це прям цікаво, дуже органічно, дуже легко для мене сам. Тому що коли ти гравець, коли ти граєш, це жесть. Просто цілий рік ти готуєшся, ти. Ну, коротше, це жесть була. Я ніколи б не пішов ще. А тренер, ну це кайф. Їжа є, в кріслі сидиш, зарплату навіть дають. Там, коротше, клас, кайф. Мені дуже подобається бути тренером. Тому я погодився, рівень зараз, звичайно, що не такий, але й часи інші. Я взагалі не дивлюсь на це все. Я дивлюсь трохи по-іншому. Я дивлюсь це як на розвиток гумору, на розвиток. Ви розумієте, ці люди, вони Щось хочуть створювати. Вони, і саме команди, які приходять, вони приходять з позитивним посилом все ж таки. А оцей аромат, який ви кажете, ну це не від них залежить. Сама атмосфера Ліги сміху все ж таки ще вона має сенс і має значення. Я думаю, що вона виконує свою ціль і свою мету. Вона дає позитивні емоції. Я вважаю, що це потрібно.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!